То вже 26-й рік. Матінко рідна. Вперше в Одесі з концертом. З яким настроєм? З настроєм очікуємо, що то буде. Що то буде діалект, такий колоритний, їде в таку ж колоритну Одесу. Тьфу-тьфу, Боже борони. Це в нас можна описати всю нашу культуру <laughs> у цьому. Буде гуцульська містика. О, отаке. Нічого більше не скажу, все, більше нічого не питайте.
Вітаю, друзі! Запальна гуцулка Fiїnka в Одесі в гостях у своїх людей. Ходім знайомитись. Вітаю вас! І які відчуття на одеській сцені? З чим приїхали в Одесу, з новими піснями, з новим настроєм?
Дай Боже, дай Боже, здоров'я. Дуже рада вперше в Одесі з концертом. З яким настроєм? З настроєм очікуємо, що то буде. Що то буде діалект, такий колоритний, їде в таку ж колоритну Одесу. Знаєте, дві галактики зійдуться нині в одну. Ми ще, правда, моря не бачили. Дуже хотіла подивитися до концерту, щоб трошки надихнутися, щоб гори з морем зіткнулися. Знаєте, ну, Одеса, дуже багато писали люди, що хочуть концерту. Це видно по квитках розкуплених. Ну, то й все, привезли сюди трошки гумору, трошки гуцульської філософії, співанок, так далі. Будуть всі хіти, які ви добре знаєте. Коротше, буде файно.
Скажіть, будь ласка, які пісні нові готуєте на майбутнє? Чого чекати?
Ну, от зараз у нас вийшла прем'єра з Альоною Альоною святкової пісні «Гості», що ми хочемо, щоб ця пісня була на всі свята, на Різдвяні, не тільки.
Ой, проходьте, гості дорогі, з далеких до ріки берегів. Ой, сідайте, гості, та й за стіл, хай лунає більше добрих слів.
Я готую свої сольні пісні, вже над ними працюю. І дуже хочеться поринути, знову ж таки, щось пізнавальне, гуцульське, не тільки просто там співати про любов чи про щось. Мені цікаво, навіть якщо і про любов, то зайти з якихось таких тем, які ще ніхто не знав. Цього разу, привідкрию вам завісу, ще ніхто не чув, буде гуцульська містика. О, отаке. Нічого більше не скажу, все, більше нічого не питайте.
Ой,
Ваш чоловік також актор, ви творча родина, і ви писали в інтерв'ю про те, що ви така бунтарка була з дитинства. Да?
Ну, трохи.
Як відбувається це в вашій сім'ї? Хто з вас більше бунтар?
Хто бунтує?
Да? Чи є конкуренція творча, можливо?
Та я не знаю, ми якби бунтували, ми не італійська сім'я, ми просто свята галичанська сім'я. <laughs> У нас такого немає. Я не знаю, ми просто Ми одногрупники, знаєте, ми вже завжди разом. Весь творчий шлях від мінус нуль <laughs> ми до сьогоднішнього того, що в нас є, ми починали разом, крок за кроком, ідемо. Зараз Юра знімається в серіалах. Зараз в нього головна роль в новому серіалі на ICTV, його нема, я в турі, мене нема. Але паралельно з цим ми розуміємо, що кожен з нас зараз просто живе в своїй мрії, яку ми уявляли собі, коли поступали на перший курс театральному. Тому ми щасливі люди.
Трохи дер мій кум, трохи дер і я. Жару підкидає знайома всім мелодія. Cheri, Cheri lady, I wanna feel your body. Тут потекла олія, ми двоє дерли далі. Час прийшов перевернути деруни по 100 грам. Чудо творить музика і картоплі кілограм.
У вас вже були колаборації з акторами у кліпі «Грушка», можливо, є якісь плани ще з акторами щось зробити?
Так. Та не тільки в кліпі «Грушка». Ми з самого початку, найперший кліп, в принципі, який в мене вийшов, «Груба», там також актори драмтеатру, бо то, знаєте, то все колеги. І з колегами дуже добре <laughs> працювати. І не так дорого.
Можна зекономити, да?
Та, але це тільки для мене, ви їм не пишіть таку, як я.
Аби ти ніде не їхав, я би паспорт той порвала. Як на цьому світі жити, мені баба підказала. Ти збирався виїжджати, за чолахів сумку пхати, а я вже давно стояла, геть гольоска коло хати.
Ми підготували для вас трішки питаннячок з вашого YouTube-каналу, що люди пишуть, що запитують. Трішки питань хочуть підкинути вам ідею у скриньку планів. Успішним, на мою думку, пише людина, буде кліп про обряд сватання на Прикарпатті. Що ви можете розказати про цей обряд? Що це таке цікаве?
Ну, як вам сказати, злагода чи сватання, то є два різні.
Було б цікаво.
Зараз вже, знаєте, трошки сучасніший час. Сватання, мені здається, що це скоріше історія про центральну Україну, коли там гарбуза дали і так далі. У нас трошки не так це все проходить. Приходило. По крайній мірі, зараз, в принципі, ніде немає як такого там сватання чи залицяння, <laughs> люди вже якось женяться. Бо моя, наприклад, баба, то ще її відвезли в гори, видали заміж, вона там на місці познайомилася з моїм дідом. Так і було. А зараз вже такого нема. Не знаю, наразі мене не надихає ця історія. Мене більше цікавить якась філософська тема, і я зайшла в якусь таку рок-історію, рок з гуцульською філософією. Після «Грушки», після «Афенів» я бачу в цьому певний і успіх, і зацікавленість, тому так.
Йой нагрішем, щоб було в чим кайтесь. Йой поспішем, щоб доста пожити.
До речі, про обряд грушку людина пише, що так здається, ніби це поєднання язичництва та християнства, і навіть щось споріднене знайшли у бессарабських традиціях. Що ви чули взагалі про це?
Про Бесарабію так і ніц не знаю, нічого не можу вам сказати. Але то, що язичництво з християнством тісно сплелися не тільки у гуцулів, а в принципі по всій Україні, то є факт.
Знаєте, як я завжди кажу, тьфу-тьфу, Боже борони. Це в нас можна описати всю нашу культуру <laughs> у цьому, бо і Бога, і забобони, це все настільки тісно перемішано, але це і є наша культура, це і творить нас, українців, і це дуже прикольно.
У нас на Бессарабії теж пишуть, на весіллях чула слово нанашки.
Нанашки.
Нанашки, нанашули. Чи нанашули, нанашки, чи це, ну, що це для...
Нанашули? Я не знаю, що таке нанашули, ви мені скажіть. Ну, нанашка – це хресна мама, нанашка – хресний тато. Нанашки – хресні батьки, а Fiїnka – похресниця. От, може, хто не знав.
Тобто ви тепер будете знати, що на Бессарабії теж таке слово.
Клас, я не знала.
Заплітаються й розвіваються ми моїми горами.
Яка ваша улюблена пісня та яке місце в Карпатах вам подобається найбільше?
Ой, та це все дуже просто. У мене є най-най-най-найулюбленіша. Це, я кажу, що це гімн Гуцульщини. Це пісня про Довбуша. Я її робила, ви знаєте, на нацвідбір. Перше, коли була, переробляла, так би мовити, надихалася. Це найдовша пісня в Україні. Я не знаю, вона навіть, здається, там чуть не в світі. 93 куплета має. Це легенда про Довбуша.
Можна її трішечки наспівати, можливо, якесь.
Ой, попідай зелененький, ой, попідай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. І так ще 92 куплети.
Якщо можете наостанок побажати на 2026 рік щось одеситам Україні, да.
То вже 26-й рік.
Буде, так.
Матінко рідна, дорогі одесити, як в нас на Гуцульщині кажуть, прости бях вам за те, що прийшли нині до мене на концерт, не погордили. Я так розумію, ви вже будете дивитись після концерту. Файний концерт був, правда? Я хочу вам побажати радості, веселості і спокою, такого, знаєте, внутрішнього у ваших сердечках, як у наших горах. Коли ти виходиш, і все так добре, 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 добре. Дай Боже вам всього найліпшішого в цьому році.
Дякую вам, гарного концерту.
Дякую.
Приїжджайте ще.
Дякую вам велике.
Я до тебе знаю добре коліду.